Вітаю! Сьогодні тридцять сьома неділя вагітності, і сьогодні мені зробили останній раз У З Д, ультразвукове дослідження. Ситуація з нирками дитини така, що вони краще з моменту останнього візиту до лікаря на У З Д не змінилися в худшу сторону, але й не стали краще. Но ситуація така, що це не є життєво небезпечною. Тобто, тобто не так погано, як було спочатку і як ми собі уявляли на початку. Так. А, спочатку теж казали мені, що а, треба буде народжувати у конкретній клініці, бо там будуть а, вузькі спеціалісти дитячі. А зараз вони кажуть, що це не обов'язково. Тобто я можу народжувати у любому, у будь-якому пологовому будинку Стокгольму. Якщо <laughs> ви мене дивитесь не зі Швеції, то ви, мабуть, не знаєте, що тут процес пологів, він не такий, <laughs> як в Україні. Тобто в Україні ти можеш прийти десь там за неділю до пологів і запросто там залишитись у пологовому будинку, тебе ніхто <laughs> не вижене звідти, і ти там будеш знаходитись аж поки ти там не народиш дитинку, і аж до виписки. Тут ні. Тут тебе приймають тільки якщо в тебе ось-ось будуть пологи. Тобто, якщо в тебе там не досить добре розкриття, тебе можуть ще відправити додому або десь там намотувати круги е- біля пологового будинку. Тобто ти йди куди хочеш і приходь вже коли будеш народжувати. Отак. І ще може бути таке, що немає місця в пологовому, в тому, за яким тебе закріпили. І тоді тебе направляють до іншого пологового будинку, до іншої лікарні, і ти там їдеш, <laughs> може таке бути навіть у інше місто. Місто їдеш і там народжуєш дитину. І мені сказали, що якщо таке трапиться в моєму випадку, то це не критично, бо дитина в стабільному стані. І нирки є в стабільному стані. Тобто зараз ніяких критичних моментів немає задля її здоров'я. Ось такі справи. Сьогодні тридцять сьома неділя вагітності, і мені сказали, що це нарешті останній скрін. Більше я не буду ходити на У З Д, бо це досить багато разів. Я вже була вісім точно. Я буду у своєї бармушки, акушерки. І я попитаю в неї точно, щоб вона мені сказала. Також візьму у неї, роздрукую журнал Журнал вагітності свій. Це обов'язково треба робити. Жіночки, котрі приїхали з України, то тут народжували чи планують народжувати. Обов'язково, якщо вам не зробила ваша барнморшка журнал вагітності, поїдьте до неї, попитайте, щоб вам вона роздрукувала його. І щоб він у вас був із собою. Також забирайте його з собою в Україну. Не лишайте його тут. Це потрібно для вашої медичної картки. Ось, що ще? В мене ще візьмуть зараз аналіз крові, я йду здам, на ні, не гепатит, на, на туберкульоз. А я його чомусь <laughs> не здала. А, чому? Бо коли мені його призначили, я була в Мешті, і в нас був переїзд. А там на місці немає ніде. Тобто це потрібно було їхати до Стокгольму. І того числа, <laughs> якого він був назначений, в общем-то, я не змогла прийти. І мені сьогодні його назначили. Піду зараз здавати кров з вени, хай вони там дивляться, що, що їм там треба. І, і все. І через недільку я піду до своєї барнморшки. І мені доктор зараз сказав, що все, чекаємо, чекаємо пологи. Ну, якось так. А, і сказав ще вагу дитини. На сьогодні він важить два кілограма вісімсот грамів. Дитинка. Це якось дивно, бо Русланчик народився на тридцять шостій неділі неповній з вагою три п'ятсот. <laughs> Було досить складно. Дуже важко було ходити з ним. Я не знаю, я думала, що зараз буде теж така якась велика дитина, але ну, це добре. <laughs> Це добре, бо її ще треба народити. Ну, всім пока.